Головні події тижня від Telegraf U A.
Головне про події другого червня. Україна знищила російських стратегічних літаків на сім мільярдів доларів. На президентських виборах в Польщі переміг антиукраїнський кандидат. Трамп вважає, що Байдена замінили роботом. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Голова Служби безпеки України Василь Малюк підсумував результати операції «Павутина», в результаті якої було атаковано тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет Росії на чотирьох основних аеродромах базування. Загалом, унаслідок ударів дронами було уражено сорок один ворожий літак стратегічної авіації, серед яких А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, М три, Ту сто шістдесят. Основна вартість ураженої стратегічної авіації ворога сягає понад сім мільярдів доларів. За словами Малюка, робоча команда, яку він очолив, готувала спецоперацію понад півтора року. За даними видання Axios, Сполучені Штати не були проінформовані про воєнну операцію. Україна може покрити до сорока відсотків своїх потреб у зброї коштом внутрішнього виробництва, але для цього необхідне стабільне фінансування. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на саміті країн Бухарестської дев'ятки та нордичних країн. Цифри вражають. За даними заступника міністра оборони України Олександра Козенка, Україна здатна виробляти десять мільйонів дронів на рік. Українська делегація прибула в Туреччину на другий раунд переговорів із російською делегацією, заявив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Українські перемовники у Стамбулі зустрілися з представниками Німеччини, Італії та Британії. Кароль Навроцький здобув перемогу на президентських виборах в Польщі, повідомляє видання «Газета Виборча». Президент Володимир Зеленський привітав новообраного польського лідера та зазначив, що очікує плідної співпраці. Докладніше про переможця президентських виборів дивіться у нашому сюжеті «Президент Польщі проти України». Велика Британія планує масштабну оборонну реформу, пише видання The Guardian. Прем'єр-міністр Кір Стармер оголосив, що уряд планує інвестувати двадцять мільярдів доларів у програму ядерних боєголовок і побудувати до дванадцяти підводних човнів у партнерстві з США та Австралією. Президент США Дональд Трамп поширює у своїй соцмережі Truth Social теорію змови, стверджуючи, що колишнього президента Джо Байдена було нібито страчено у дві тисячі двадцятому році, а замість нього використовують клонів або роботизованих істот. Коментарі, як то кажуть, зайві. У США шукають ідеї, як адаптувати щоденні звіти розвідки до інтересів Трампа, повідомляє мовник ен бі сі з посиланням на джерела. Серед ідей директорки нацрозвідки США Тулсі Габбард робити звіти в стилі новинного випуску улюбленого телеканалу Трампа Fox News. Дональд Трамп не часто читає тексти, проте від телевізора його не відірвати, іронізує видання. Водафон почав блокувати мобільні номери за несплату тарифу. Номер блокують вже на наступний день, попереджає видання «Телеграф».
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Головне про події третього червня. Росіяни захопили Костянтинівку, Ес Бе У втретє підірвала Кримський міст. Ще одному офіцеру Те Це Ка повідомили підозру через побиття ухилянта. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Українська делегація на чолі з міністеркою економіки Юлією Свириденко прибула до Сполучених Штатів для переговорів з представниками команди Дональда Трампа. За словами очільника Офісу президента України Андрія Єрмака, основні теми зустрічі – санкції проти Ер Еф та зміцнення оборонної співпраці. Російські окупаційні війська захопили Костянтинівку на півночі Сумської області у ніч на третє червня. За даними аналітичного проєкту Діпстейт, ситуація щодо ще трьох населених пунктів – Кіндратівки, Водолаги та Олексіївки, які потенційно могли перейти під контроль ворога, наразі уточнюється. Ес Бе У втретє підірвала Кримський міст і вдруге за один день, повідомляє прес-служба відомства. Спочатку агенти спецслужб замінували опори мосту під водою, заклавши тисячу сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті та підірвали. Жертв серед цивільних немає, сама операція тривала кілька місяців. Повторно Кримський міст було атаковано підводними дронами. Як стверджують в Ес Бе У, фактично міст перебуває в аварійному стані. Працівники Де Бе Ер повідомили про підозру офіцеру та двом військовим Дубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на Рівненщині через факт примусової мобілізації військовозобов'язаного чоловіка. За даними видання «Українська правда», чоловіка побили, застосувавши сльозогінний газ, та насильно затягнули до службового автомобіля. Їм загрожує до шести років позбавлення волі. Російські війська вдарили по центральній частині міста Суми з реактивної системи залпового вогню дальньої дії. Сумська ОВА повідомляє про трьох загиблих та двадцять п'ять поранених. З них троє дітей і троє дорослих перебувають у важкому стані. Українця Романа Лавриновича, підозрюваного у підпалах майна прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, могли завербувати спецслужби Росії через застосунок Телеграм. Про це повідомляє Радіо Свобода. Після обвалу мосту на пасажирський потяг в Брянській області російські залізниці радять пасажирам не спати головою до вікна, пишуть російські ЗМІ. Нагадаємо, що внаслідок обвалу загинуло семеро людей і понад сто постраждало. Прем'єр Монголії йде з посади. Цьому передували тижні протестів через розкішні заручини його двадцятитрьохрічного сина, повідомляє видання «Політіко». Протестувальники обурювались польотам на гелікоптері, дорогій обручці, дизайнерським сумкам і елітному автомобілю, які потрапили на відео.
На Сицилії розпочалось виверження вулкана Етна, повідомляє видання Білд. Найактивніший вулкан Європи почав вивергатись сьогодні вранці, викидаючи в повітря потоки лави, попелу та газу. Перелякані туристи розбіглись від величезних хмар пилу та каміння. Як повідомили в Італійському інституті геофізики та вулканології, виверження було спричинене обвалом на північній стороні кратера. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події четвертого червня. Рада звільнила від ввізного мита оптоволокно для дронів. Україну запросили на саміт НАТО. Росіянам пропонують понюхати Путіна по акції та за доступною ціною. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Верховна Рада майже одностайно ухвалила два закони про запровадження податкових та митних пільг для виробників дронів, що управляються через оптоволоконний кабель. Про це повідомив перший заступник керівника парламентського комітету з питань податкової та митної політики Ярослав Железняк. Україну запросили на саміт НАТО в Гаазі. Це підтвердив для Радіо Свобода генеральний секретар Альяско Марк Рютте. Втім, у якому саме форматі відбудеться ця участь і скільки місця відведуть Україні на саміті та в його комюніке, наразі невідомо. Нагадаємо, раніше італійське агентство АНСА стверджувало, що США виступають проти запрошення Володимира Зеленського. Голові антимонопольного комітету України Павлу Кириленку зменшили заставу до двадцяти п'яти мільйонів гривень, але за кордон виїжджати не дозволили, повідомляє видання «Бабель». Кириленка підозрюють у незаконному збагаченні на сімдесят два і одна мільйони гривень. Журналісти виявили в нього та його сім'ї численні апартаменти, земельні ділянки, офіс, автівки та паркомісця. Хакери ГУР атакували ресурси конструкторського бюро «Туполєв», отримавши важливі дані про виробника стратегічної авіації окупантів. Як повідомило агентство «Уніан», спецслужба заволоділа вичерпною інформацією про осіб, які безпосередньо залучені до обслуговування російської стратегічної авіації. Велика Британія цьогоріч інвестує рекордні триста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів або чотириста сімдесят два мільйони доларів для збільшення постачання безпілотників в Україну з десяти тисяч у дві тисячі двадцять четвертому році до ста тисяч у дві тисячі двадцять п'ятому. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Південна Корея обрала нового президента. Ним став лідер опозиції Лі Дже Мьон, який неодноразово виступав проти військової підтримки України, пояснюючи це тим, що Південна Корея має зберігати дружні відносини з Китаєм та Росією. Видання Telegraf UA нагадує, що Республіка Корея підтримує Україну від моменту початку повномасштабного вторгнення. Російський диктатор Путін хоче розмістити десять тисяч солдатів у Придністров'ї, яке поряд з Одещиною, стверджує видання Financial Times. Щоб реалізувати цей план, Кремль планує встановити у Молдові проросійську владу. Китай різко скоротив закупівлі іранської нафти. За даними агенції Bloomberg, постачання іранської нафти до Китаю знизилось приблизно на п'яту частину у травні – до одного і одного мільйонів барелів на добу. Причина – ускладнення логістики через посилення санкцій Сполученими Штатами.
Два найбільших покупці російського скрапленого природного газу, Франція і Бельгія, відмовляються підтримати запропонований Єврокомісією план щодо відмови від постачання газу з Росії. Про це пише видання «Політіко». Президент США Дональд Трамп підвищив до п'ятдесяти відсотків мита на сталь і алюміній, що імпортуються в США. Про це йдеться на сайті Білого дому. Мита підвищуються для всіх країн, крім Великої Британії, для якої мита на сталь і алюміній залишили на рівні двадцяти п'яти відсотків. Росіянам пропонують понюхати Путіна, приголомшило курйозною новиною своїх читачів видання «Telegraf UA». На одному з найбільших маркетплейсів Р Ф у продажу з'явились свічки, начебто, цитуємо, з запахом російського президента. Коштує таке задоволення по акції всього п'ятсот сорок шість рублів. Це приблизно двісті дев'яносто гривень. Безплатний концерт Леді Гаги третього травня на пляжі Копакабана в Ріо-де-Жанейро, Бразилія, зібрав приблизно два і п'ять мільйонів її прихильників, а місцевій економіці приніс приблизно сто п'ять і вісім мільйонів доларів. Як повідомляють українські новини, це стало найбільш відвідуваним сольним музичним концертом в історії, побивши попередній рекорд, встановлений Мадонною на тому ж місці четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли її концерт на узбережжі Атлантики відвідали близько одного і шести мільйони людей. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події п'ятого червня. Українці готуються до перебоїв зі зв'язком. Трамп передав ракети для України на Близький Схід. Василь Ломаченко завершує кар'єру. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Україна та Японія підписали угоду для отримання трьох мільярдів доларів від заморожених російських активів, повідомляє телевізійна служба новин. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, кошти спрямують на пріоритетні бюджетні видатки задля розвитку економіки і посилення України. Сили оборони України вразили установки «Іскандер» поблизу міста Клінци у Брянській області. Як повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У, ворожий підрозділ двадцять шостої ракетної бригади готував удар по Україні, який вдалося випередити. Голові антимонопольного комітету Павлу Кириленку повідомили про нову підозру. За даними слідства, у дві тисячі двадцять четвертому році Кириленко не вказав у своїй декларації дані про двадцять об'єктів нерухомості та люксовий автомобіль, зареєстровані на родичів дружини. Дружину посадовця Аллу Кириленко підозрюють у пособництві в незаконному збагаченні. У Києві на одному зі збірних пунктів для відправлення призовників до навчальних центрів виникли заворушення, які на місці події припинили правоохоронці. Про це повідомили у Київському міському Т Ц К. Раніше у мережі поширилось відео, де мобілізовані чоловіки нібито сваряться з військовими, блокують двері та закликають інших озброюватись, щоб вирватись. Підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченку продовжили арешт до четвертого серпня, повідомляє Суспільне.
Зниклих безвісти військових визнаватимуть померлими через два роки після завершення війни. За даними телевізійної служби новин, відповідний законопроєкт ухвалили депутати. Втім, суд може прийняти таке рішення після шести місяців від повідомлення про зникнення, з яких можна припустити загибель військового. Українцям потрібно готуватись до перебоїв зі зв'язком, попередило видання «Telegraf UA». Відключення мобільного зв'язку може стати одним із засобів боротьби з ворожими безпілотниками. Стало відомо про двох загиблих воїнів внаслідок ракетної атаки російських окупантів четвертого червня по навчальному полігону на Полтавщині. Як повідомили в Полтавській ОВА, один із загиблих військових – досвідчений інструктор, фахівець з тактичної медицини та вогневої підготовки Артем Куценко. Є С продовжив пільговий режим на імпорт української сталі та заліза на три роки. Про це йдеться на сайті Ради Є С. Рішення дозволяє українським виробникам і експортерам заліза та сталі уникнути обмежень, запроваджених ще у дві тисячі вісімнадцятому році для захисту європейської промисловості від надмірної глобальної пропозиції. Адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа перенаправила американським військам на Близький Схід спеціальні підривники для ракет, які Україна використовує для збиття російських безпілотників і які є ключовою технологією протидії ворожим дронам. Про це пише видання The Wall Street Journal. Водночас стало відомо, що Трамп вважає спецоперацію «Павутина», в ході якої були вражені літаки стратегічної авіації Р Ф, потужною і крутою, але хвилюється за наслідки. Про це написав портал Axios. Трамп заборонив в'їзд на територію штатів громадянам дванадцяти країн та запровадив обмеження для жителів ще семи країн. За даними мовника сі ен ен, йтиметься про Афганістан, Бірму, Чад, Республіку Конго, Екваторіальну Гвінею, Гаїті, Іран, Лівію тощо. Також президент С Ш А призупинив візи іноземних студентів Гарварду, шістдесят відсотків яких є громадянами Китаю. У С Ш А за п'ятсот тридцять сім мільйонів доларів утилізують легендарний атомний авіаносець «Ентерпрайз», який свого часу побудували за чотириста п'ятдесят один мільйон, повідомляє агентство «Уніан». Перший у світі атомний авіаносець із вісьмома реакторами був прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році і виведений з експлуатації лише у дві тисячі дванадцятому, взявши участь у військових операціях від холодної війни до конфліктів після одинадцятого вересня. Роботи з утилізації мають бути завершені до листопада дві тисячі двадцять дев'ятого року. Посеред Тихого океану палає вантажне судно з трьома тисячами авто на борту, серед яких вісімсот електромобілів. Як повідомляє телевізійна служба новин, судно «Морнінг Мідас» під прапором Ліберії прямувало з Китаю до Мексики. Усіх двадцяти двох членів екіпажу евакуювали.
Очільник Північної Кореї Кім Чен Ин пообіцяв надалі беззастережно підтримувати російського диктатора Путіна у війні проти України. Про це повідомляє північно-корейське державне інформагентство K C N A. Під час зустрічі з Шойгу у Пхеньяні Кім Чен Ин побажав Росії, цитуємо, перемоги у справедливій і священній справі захисту свого національного суверенітету, територіальної цілісності та інтересів безпеки. Боксер Василь Ломаченко оголосив про завершення кар'єри, пише видання «Бабель». У своєму зверненні в соцмережах боксер не згадав про Україну, українських вболівальників та війну, але подякував Богу, батьку-тренеру та родині, своїй команді і навіть США. Нагадаємо, що на рахунку чемпіона світу в легкій вазі за версіями І Б Ф і І Б О Ломаченко вісімнадцять перемог, дванадцять з яких нокаутом і три поразки. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події шостого червня. Україна пережила чергову ракетну атаку Росії. Через конфлікт Ілона Маска з Трампом обидва втрачають мільйони. Том Круз потрапив до книги рекордів Гіннеса. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Росія хоче окупувати всю територію України на схід від річки Дніпро і захопити Одесу та Миколаїв наступного року. Про це заявив заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса. В ніч на шосте червня столиця України зазнала чергової комбінованої атаки з боку Росії. Внаслідок падіння уламків та влучань пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, житлові будинки, автомобілі. За даними Київської О В А, чотири людини загинули, двадцять сім отримали поранення. На червоній гілці метрополітену пошкоджено колії та кабелі між станціями Дарниця, Лівобережна. Понад дві тисячі родин лівого берега Києва залишились без електропостачання. За даними столичної мерії, під час нічної атаки, яка тривала понад чотири години, київський метрополітен прихистив двадцять чотири тисячі людей, із яких понад дві тисячі шістсот дітей. Також потрапила під ракетний обстріл в Луцьку збірна України з легкої атлетики, повідомила прес-служба федерації. Серед об'єктів цивільної інфраструктури, які постраждали внаслідок комбінованого удару, був готель «Мотор», у якому перебували наші спортсмени. Своєю чергою сили оборони завдали успішного удару по двох російських аеродромах у Саратовській та Рязанській областях базування авіації росіян та по інших важливих військових об'єктах. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Євросоюз може включити Росію до сірого списку з відмивання грошей. Це тягне посилені фінансові перевірки, пише видання Financial Times. Українські спецслужби готуються до інших складних операцій на кшталт павутини, стверджує видання The Washington Post. Нібито сторони давно хотіли вийти з глухого кута у війні на виснаження, а вдала операція стала сміливою спробою України перезавантажити стіл переговорів.
Президент С Ш А Дональд Трамп обурений рішенням України завдати ударів по російських військових аеродромах стратегічної авіації. У Білому домі ця атака викликала гнів і спровокувала нову хвилю дискусій щодо доцільності подальшої підтримки Києва. Про це пише видання The Atlantic. Конфлікт між Ілоном Маском і Дональдом Трампом поставив під загрозу державні контракти компанії SpaceX на суму близько двадцяти двох мільярдів доларів, стверджує агентство Reuters. Падають акції Tesla, а криптовалюта Dogecoin, яка отримала популярність завдяки підтримці Ілона Маска, і зовсім обвалилась. Падіння становить приблизно десять відсотків лише за один день і загалом на двадцять два відсотки за тиждень. Втім, як запевняє видання «Політіко», в Білому домі намагаються помирити Трампа з Маском. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц не зміг переконати президента С Ш А Дональда Трампа в необхідності надання допомоги Україні, підсумовує видання The New York Times результати поїздки Мерца до Вашингтону. шістдесятидвохрічний голлівудський актор Том Круз потрапив до книги рекордів Гіннеса, шістнадцять разів стрибнувши з палаючим парашутом, повідомляє Сі Ен Ен. Небезпечний трюк знімали для нового епізоду «Фінальна розплата» в національному парку Драконові гори в Пар. Актор без дублерів стрибав з гелікоптера з парашутом, просоченим паливом і підпаленим у повітрі. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.